Друзі, вітаю! З вами Денис. Я в Великій Салтанівці на Київщині. Верніше, прямо туди я дивлюся у напрямку села Хлепча, а позаду мене річка Стугна і село Велика Солтанівка. Тут я трошки намагався познімати водоплавних птахів зараз під час міграції. Трошки познімав лебедя кликуна і пірникозу велику. Багатенько качок, але з огляду на те, що тут мало дерев, тут дуже складно підійти поближче до великих скупчень цих качок. Тому трошки вже познімав на фото на максимальному збільшенні. А там вже дома буду дивитися, що там є цікавого. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків десь, мабуть, це крижень звичайний. Трошки було черней чубатих і, можливо, серед них ще якісь є. Сьогодні сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року і дуже холодний ранок. Трошки сніжка навіть пролітає. Але загалом це місце мені дуже сподобалось. Я був раніше трохи західніше біля Малої Салтанівки і Скрипків, але це фактично один рибгосп, розташований поруч з руслом річки Стугна, і тут дуже багато птахів зупиняється під час міграцій навесні та й восени. Теж чимало птахів я тут знімав, тому зараз трошки покажу вам, що вдалося тут зафіксувати, і розповім, як сюди дістатися. Дві пари лебедів в Великій Салтанівці на Київщині. Багато теж качок, але частина вже відлетіла. Пірникоза велика, близько десяти особин було зафіксовано. На жаль, погода досить холодна, тому їх активність незначна, але потроху вони розпочинають свої шлюбні танці.
Ось так загалом виглядає стежечка, вздовж якої я рухаюсь. З правого боку ви бачите заплаву річки Стугна, а з лівого боку, власне, самі ставки рибгоспу. З протилежної сторони знаходиться село Хлепча. Я стою зараз біля досить старого дерева верби білої, і позаду верби ви бачите русло річки Стугна і далі її берег вкритий сосновим лісом. Ось так виглядає протилежний берег. Я стою обличчям до села Хлепча і спиною до села Велика Солтанівка. Насправді тут відстань помітно ближча, але я зараз знімаю на ширококутний об'єктив на вісімнадцять міліметрів фокусній відстані, тому берег здається дальшим, ніж це бачить людське око. Покажу вам трохи фотографій, які мені вдалося зробити під час цього походу. Лелека білий уперше в цьому році я знайшов його біля села Dibrova на луках. Ну, знімав дуже рано, тому вийшло не дуже гарне фото. Ось такий дуже цікавий вид ожини був знайдений. Чесно кажучи, його точна видова приналежність поки що лишається нез'ясованою, але мій колега Олександр Шиндер, що займається вивченням флори правобережного лісостепу України, припускає, що це може бути ожина гірська, Рубус монтанус, вид, який поширений переважно в Західній та Центральній Європі, а в Україні досі був відомий лише з Закарпаття. Ну, очевидно, на Київщині ця ожина є чужорідною рослиною. Точне її походження поки що невідоме. Чи вона занесена птахами, чи, можливо, вона з присадибних ділянок потрапила до цього місця. Вона була знайдена біля дороги із Великої Солтанівки в Діброву на узліссі соснового лісу. Досить численна група.
Дуже характерна ознака – це такі досить товсті потужні пагони, але при цьому на них відсутні залозисті волоски, як у іншого відомого чужорідного на Київщині виду ожини шершавої рубус гіртус. Також у цієї ожини е, окремі листки мають сизувато таке повстисте опушення знизу. Але при цьому ви бачите, ось частина листків світло-зелені. Дуже цікавий вид, треба буде влітку детальніше його дослідити під час квітування та в стані плодоношення. Ось такого зеленяка я зміг зафіксувати у заплаві річки Стугна у селі Велика Солтанівка. Також поруч був знайдений щиглик. Щиглик і зеленяк – це дуже поширені у нас в'юркові птахи, які, яких можна спостерігати цілорічно. На самому рибгоспі трошки також я зміг познімати, хоча і здалеку, ось ви бачите в центрі знімку самець шилохвостя. Досить рідкісний у нас вид, в основному під час міграції він фіксується. Ну і поруч з ним крижні. Крижні у нас найпоширеніші види серед качок. Ось такі самці з зеленими головами та сірими тулубами, і самочки такого майже однотонного буруватого кольору із синім дзеркальцем на крилі. Ну, лебеді-кликуни ви вже бачили їх у відео, я на них детально зупинятись не буду. Ось знову ви бачите самця шилохвості разом з крижнями. Лелека білий був і тут знайдений у Великій Салтанівці, прямо на тій стежці, яку я вам показував у відео. Також на воді та й над водою неодноразово літали мартини жовтоногі. Декілька пар трималось навіть на самій воді. Ну і лебеді-шипуни, окрім кликунів, також траплялись близько чотирьох-п'яти пар. Точну кількість я не рахував, але десь так приблизно.
Крім крижнів і шилохвості, я бачив багато свищів. Ось ви бачите в центральній частині знімку самець свища, він має таку бурувато-червону голову із світлою смугою попереду. І самочка свища, вона досить схожа на самку крижня, але має сіруватий дзьоб і загалом трошки менша за розміром. Омела біла, скрізь де є деревні насадження, її можна побачити. Дуже поширена у нас напівпаразитична рослина. На цій же вербі, ось на якій зафіксована омела біла, це досить стара така верба, її ви також бачили на відео, де я розповідав про стежечку, я познімав трохи там лишайників. Ось, наприклад, пармелія борозенчаста, дуже поширений в Україні вид з таким характерним сіруватим таломом. Досить великі, великі фрагменти його утворюють. Ось такий вид трутовика можна часто побачити на вербі. Фелінус ігніаріус латиною він називається. Ось такий трутовик в мене поки що лишається невизначеним, є підозра, що це рід Деделіопсіс. У нас два види деделіопсіса, але я їх не дуже добре поки що навчився розрізняти. Отак він знизу виглядає, така дуже характерна скульптура. Ну і, звичайно, стінна золотянка Ксанторія парієтіна – це один з найпоширеніших у нас в Україні лишайників такої характерної оранжевого, оранжевого кольору. Чистотіл великий, навіть зараз можна розетки цього виду бачити скрізь у лісосмугах, у лісах більш-менш таких рудералізованих, часто на, на смітниках, біля доріг, на таких затінених місцях. Загалом, я думаю, рослина багатьом з вас відома. Пірникозу велику трохи познімав, і не лише на відео, а й зробив ось одну таку фотографію.
Вздовж річки Стугни росте чимала група вільх, вільхи клейкої або вільхи чорної, і плодами вільхи регулярно там ласують чижі. Ось отаку самочку чижа мені вдалося сфотографувати. Ось такого повзика я зміг засняти у дуплі вільхи на березі Стугни. Причому, що дуже цікаво, повзики там ганялися за синицями великими і, очевидно, там синиці намагалися зайняти оце дупло і зробити його на найближчий час своїм гніздовим оселищем. А ну, але цей повзик успішно вигнав всіх синиць і потім неодноразово в цьому дуплі як сидів, так і вилітав, показував, що це дупло вже зайняте. Ось таку фотографію лебедів-шипунів в польоті мені вдалося зробити. Це, можна сказати, одна з кращих моїх фотографій птахів у польоті, які я робив за все своє життя. На жаль, поки що в польоті я птахів знімаю дуже погано, ну але потроху, потроху буду вправлятися у цій справі. У сосновому лісі на переході між, Хлепч... між Хлепчею, Великою і Малою Салтанівкою росте отака велика куртина барвінку малого. Очевидно, він здичавілий або був просто викинутий десь поруч місцевими мешканцями і укорінився і утворив таку досить численну популяцію. У самому сосновому лісі я пройшовся так по периферії, уздовж дороги і побачив невелику куртинку плавуна булавоподібного. Це досить рідкісна для Київщини рослина, яка потребує охорони, і її чисельність останнім часом помітно скорочується, принаймні біля Києва її досить складно вже зустріти. На груші на узліссі соснового лісу я засняв ось такий лишайник, дуже поширений у нас в Україні, називається евернія сливова, евернія прунастрі.
Ну і е, найцікавіше, одне з найцікавіших, що мені також вдалося побачити у селі Мала Солтанівка, прямо на зупинці, де я вже мав сідати на автобус до Києва, я побачив велику зграю омелюхів, але вони були прям, можна сказати, у мене над головою, на, верш... на вершині дерева ясена, якщо я не помиляюсь. І їх дуже складно було познімати, і з тих десятка кадрів, що я зробив, лише один, можна сказати, більш-менш пристойний, який можна завантажити і поділитись ним із іншими дослідниками природи. Загалом, нагадаю або проінформую, якщо хтось не знає, що усі свої фотографії, які стосуються живих організмів, я завантажую на сайт iNaturalist або Я Натураліст. Посилання буде в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, то переходьте, дивіться, там вказані усі конкретні місця знахідок усіх цих видів, і ви їх можете побачити, якщо вам це буде цікаво. Як сюди дістатись? Давайте я вам попробую розповісти, як сюди доїхав я. Я вирушив від метро Теремки автобусом приміським Київ-Діброва, на який я сів напроти супермаркету Ашан, тут ось на зупинці на Одеській трасі. І доїхав, ось ви бачите, по цій жовтій одеській трасі. Цей автобус доїжджає ось сюди до Розвилки, потім до Калинівки, звідти через Багрин доїжджає до села Діброва. Ось сюди я приїхав, отут кінцева зупинка цього автобуса. Тут я трошки походив по самому селу, потім вийшов на оцю дорогу. Власне, отут ось я пройшовся, дійшов ось до сюда. Отут ось в цьому місці між Дібровою і Великою Салтанівкою я сфотографував ожину гірську. І звідси я пройшов ось через міст через річку Стугну, пройшов трохи по селу, вийшов ось сюди до розвилки, зараз трошки збільшу, ось до цього місця і пройшов по провулок Лісовий, називається ця, Луговий, перепрошую, називається ця вулиця. І тут можна пройти пішки. Якщо ви їдете автомобілем, то десь отут вам необхідно буде лишити машину і пройти вже, власне, по цьому провулку до цього місця. Тут скрізь таблички, що проїзд заборонено, рибал, рибалка та полювання також заборонені, але пішки тут можна пройти, і ви вийдете, власне, на самі ці ставки рибгоспу. І тут уже можна якраз походити, обійти ось, принаймні, до, по цим ось стежкам ви можете пройти. Ось по цій дорозі можна пройти до села Хлепчі. І ось оця дорога вас теж може вивести до села Хлепчі. А потім можна повернутись назад. І по ось цій центральній стежечці я пройшов ось до цієї розвилки. Власне, ви бачили на відео ось з лівого берега розташовані ставки, а з правого, з правого боку річка Стугна і за нею вже ліс сосновий. А з цієї частини вже окремі будинки е, села Велика Солтанівка. І ось до сюди можна дійти до розвилки між Хлепчею і Малою та Великою Салтанівкою. Ось оцей ставок, він перегороджений парканом, сюди ви не пройдете, тому отут можна перейти по цій стежці теж на ту сторону. Тому фактично ось ті два переходи, які, через які я переходив, це ось цей, можна сказати, пішохідний прохід між Хлепчею, Малою і Великою Салтанівкою. І ось цей відразу біля переходу через Стугну. Ну, власне, в інших місцях ви навряд чи зможете пройти, оскільки вам завадить тут річка Стугна. Власне, походивши ось тут, я потім вийшов знову до цього переходу.
І вже пішов отак ось по периферії соснового лісу. Отут я знайшов теж декілька видів рослин, які ви побачите. І потім я пройшов заплавою річки. Отут я намагався вийти до оцих ось ставків рибгоспу, які я вже декілька разів відвідував раніше. І конкретно ось у цьому місці є перехід через річку Стугна на цю сторону, але зараз там сильно піднявся рівень води, і ви там просто перейти цією стежкою не зможете. Ну, принаймні, мені це зробити не вдалося. І просто звідси ви можете по цьому переходу вийти у село Скрипки. Ну, не зараз, а влітку, наприклад, чи восени. Я восени ось по цій стежечці теж проходив із села Скрипки і по, по оцій вулиці центральній в Скрипках вийти до ось цієї дороги і дійти до залізничної платформи Карчі, яка розташована між, е, на лінії Київ-Фастів, і повернутись просто електричкою до Києва, до станції Київ-Волинський чи до центрального пасажирського вокзалу. Ну, принаймні, я так планував повернутись з цього місця назад, але наголошую, що тут перейти мені не вдалося, і мені довелося повертатись, власне, в село Мала Солтанівка, і тут я просто пройшов по селу і вийшов ось до цієї розвилки. І отут ось біля Ясен Світа розташована зупинка. Зупинка автобуса приміського номер сто сімдесят два Київ-Борова. І я сів на цей автобус і повернувся до Києва. Але мій маршрут, той маршрут, який я пройшов, я вам би не радив, оскільки він все-таки досить великий за кілометражом, загалом близько двадцяти кілометрів я пройшов за цей день, тобто за п'ятницю, сімнадцяте березня. І я б вам пропонував відразу орієнтуватись на автобус номер сто сімдесят два. Сісти в нього ви можете на станції метро «Іпподром» біля того входу на станцію, який зараз закритий, тобто зовсім поруч з автостанцією Південною.
Ви сідаєте на цей автобус і доїжджаєте ось, проїжджаєте по одеській трасі річку Стугну і ці ставки, що на ній, ось приблизно до цієї точки напроти повороту на Безп'ятне. Автобус повертає у цьому напрямку, ви можете доїхати ось до цієї зупинки. Тут вулиця Жовтнева підписана. Отут зупинка є. Ви можете, власне, цією вулицею просто дійти вздовж самого села Велика Солтанівка до цього переходу, і це буде значно ближче. А потім можна або повернутись на це місце, або пройти, власне, до Малої Солтанівки, як це зробив потім я, і вже в Малій Салтанівці сісти на автобус до Борової, власне, сам з Борової до Києва, перепрошую. І, власне, ось по ось цій дорозі автобус їде і завертає сюди, і далі вже їде на Борову. Ви можете або ось тут сідати, де сідав я, або можете повернутись, якщо ви вийдете отут біля яблуневого саду, і сісти у цьому місці. Тому такий варіант теж цілком є прийнятним. Або можна доїхати відразу електричкою Київ-Фастів до платформи Карчі і звідти пройти просто пішки через Скрипки, вийти в Малу Салтанівку і пройти отак ось малу, через Малу Салтанівку вийти ось сюди. Отут ось вже можна біля заплави трошки походити і по цій ось стежечці вийти до розвилки і обійти оці всі ставки рибгоспа. Думаю, що, сподіваюсь, що ця інформація буде для когось корисна. У селі Хлепча є також зупинка автобусна, але я, чесно кажучи, не знаю, чи їздять зараз туди якісь маршрути. Здається, ось отут на розвилці між вулицями Центральна та Вільхова я бачив зупинку. Якщо мене дивляться Хтось з мешканців села Хлепча або ті, хто їздять до села Хлепча з Києва, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи їздить зараз автобус до цього населеного пункту. Мені буде цікаво, я думаю, іншим підписникам мого каналу це, ця інформація також буде цікавою. Точних графіків руху автобусів на Діброву і на Борову я, чесно кажучи, не знаю, але мені просто повезло. В шість п'ятдесят я виїхав із метро Теремки у п'ятницю. Ну, пишуть в інтернеті, що там інтервал руху тридцять-шістдесят хвилин у цих автобусів. Тому ось такі варіанти транспорту можливі. Ну, якщо ви їдете власною машиною, то вам, я думаю, буде ще легше. Ну, але мій, мій канал в основному він буде орієнтований для ти, на тих, хто подорожує громадським транспортом, оскільки я сам майже всі свої маршрути я здійснюю громадським транспортом. Загалом дякую вам за увагу, дякую, що дивились це відео. Та до наступних зустрічей. Підписуйтесь, якщо вам це цікаво, і слідкуйте.